Зимові періоди під час війни ми споживаємо в середньому від ста до ста двадцяти — ста тридцяти мільйонів кубів газу щодобово. При цьому, при всьому пропускна спроможність, імпорт е, газу, який у нас є, складає технічно порядка шістдесяти-сімдесяти мільйонів кубів газу. Тобто навіть якщо б у нас не було взагалі власного видобутку, все одно ми могли би перекрити від шістдесяти до сімдесяти відсотків цього об'єму за рахунок імпорту. Технічно ми імпортували менше п'ятдесят кубі, мільйонів кубів газу. Тобто навіть якщо ми візьмемо сто мільйонів, споживаємо, п'ятдесят імпортуємо, половину ми точно можемо перекрити. Другий момент, тобто це заміщення втрат газу, який ми не можемо до нього сьогодні мати доступ через певні обставини, обстріли, руйнування, якраз імпортним газом. Другий момент – це якраз те рішення, яке прийняв Кабінет міністрів, про те, що тепер опалювальний сезон буде починатися незалежно яка температура на вулиці, найраніше це перше листопада, і буде тривати до кінця березня. Тобто тепер ми говоримо, що опалювальний сезон буде у нас замість п'яти місяців, да, буде у нас чотири місяці. І це призведе до того, що ми на одну п'яту зменшимо однозначно об'єм споживання газу, який йде якраз на потреби, перш за все, опалення, потім це йде на потреби, відповідно, споживання для приготування їжі, для промисловості і так далі. Чи є у нас інші варіанти, яким чином зменшити споживання, враховуючи, що у нас зменшилося власне видобуток? Ну, звичайно, є, в тому числі і так званий режим е, температурний, де ми кажемо, що в наших оселях буде не умовно вісімнадцять градусів, а буде п'ятнадцять градусів, буде чотирнадцять градусів. Ми не замерзнемо, це буде некомфортно, але це не означає, що будуть умови, в яких неможливо жити.